Вот это да. Шахматы, совы, флаги, шляпы. Гриффиндор. Так. О, сова.
Будь ласка, хтось поверніться до мене з цією відповіддю. Сьогодні на території фестивалю проходить квест. Ви можете відсканувати цей Q R-код і заробляти бали для свого факультету. В кінці дня буде оголошено факультет переможця.
Ага. Ага.
Скануєте, реєструєтеся і проходите. Також всередині є мапа, якою ви можете користуватися для того, щоб орієнтуватися, що де знаходиться. Навіть одне виконане завдання вже принесе бали вашому факультету.
А якісь призи будуть?
Е, Ви можете у нас пограти в безпрограшну лотерею, будь ласка, від нас.
А от факультета?
Так, також, та- також ще ось тут є для вас маленький промокодик. Тобто читайте, розгортайте, роздивляйтеся все, що є навколо.
Ага, понятно. Хорошо.
Добрий день. Сьогодні на території
Так, лотерея, поехали. Добрий день, що за лотерея?
А в нас вам за лотерею що сказали?
Ну, сказали, що тут безпрограшна лотерея.
<laughs> Так, дивіться, в нас е, ми компанія «Замкнені», і сьогодні ми для вас розробили пішохідний квест. А ось ця мапа, вам вже її давали, чудово.
Да.
Ось тут є Q R-кодик, ви можете його відсканувати і перейти в систему, і пройти, звісно, цей пішохідний квест.
Ага. Ага.
Він проходить по всій території Жовтневого палацу. Таким чином ви зможете і успішно його пройти, і виграти в нас будь-яку знижечку на будь-який формат наших е, квестів, і також ознайомитися повністю з м, Жовтневим палацом, де що знаходиться, можливо, щось цікаве для себе ще знайдете.
Ага. Логично, хорошая тема. Так, а что за...
Хочете спробувати?
Ну да, а что за лотерея вот это?
А це після проходження ви приходите, показуєте нам, що ви успішно пройшли, і можете витягнути одну а, знижечку на, ви-, на будь-який формат.
Ага.
Це квест-кімнати, це ві ар-квести. І ще в нас є такий формат, як квізи. Дуже цікавий.
Кто-кто?
Квізи.
А.
Е, Дуже цікавий. Ви виходить, е, в барі, пабі сидите, відпочиваєте і паралельно з цим вирішуєте різні, а, м, е, логічні загадки або відповідаєте на інтелектуальні питання.
По Гаррі Поттеру?
А, та ні, там є будь-яка тема. У нас були квізи, е, на новорічну тематику, були квізи по типу «Я люблю Україну», до свят якихось.
Ага.
Ось, є просто сезонні, е, там будь-яка тематика, там можуть, е, там є раунди, і ось ці раунди тематичні. І загалом ми в своїх соцмережах проводимо опитування, а який раунд, е, гравці хочуть побачити на наступному квізі, до прикладу.
Ага. Ага.
Ось. Можете спробувати пройти, а потім спробувати свою вдачу зі знижечками.
Понятно. Е, так. Значить, таке друге питання. Сейчас скільки там время? Сейчас без десяти дванадцять. Е, Там якийсь концерт же ж, да?
Так, так.
На, дві- на дванадцяту годину.
А, так, а ви на нього, типу, купували квиточки?
Да.
Ага. Тоді дивіться. А, можете піти на концерт.
На дванадцяту.
А, квест може зачекати, він буде цілий день, тобто до дев'ятої години вечора.
Ага.
Почати ви його можете в будь-який момент, як і завершити.
Понятно. Понятно. А де це концерт?
Концерт, е, центральна зала.
Ага.
Я чесно не знаю, де центральна зала, але е, як я зрозуміла, то це десь ось тут. Тобто десь отут.
Понял. Хорошо. Все, дякую. Так.